SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю! На SkyLinker недавно з'явилась публікація Володимира Степанця «Wi-Fi слід – маловідомий, але критичний демаскуючий фактор у цій війні». Думаю, вона для багатьох буде дуже корисною і, знаєте, цікавою.
Безперечно.
Мова в ній про технологію, котра, ну, по суті, дозволяє слідкувати за будь-яким Wi-Fi пристроєм на планеті. Це ж, ну, приголомшує. Отже, розберемо цю публікацію, користуючись і іншими матеріалами автора.
Давайте.
Наше завдання сьогодні – глибоко зануритись у цю тему, з'ясувати, що ж таке цей Wi-Fi слід, чому він становить таку серйозну небезпеку, особливо зараз, в контексті війни. Як саме відбувається збір цих даних, хто їх може використати.
Угу.
І, звісно, найголовніше, розглянемо, які є способи, ну, хоча б зменшити ці ризики, спираючись на аналіз у статті.
Дійсно, тема надзвичайно актуальна. І треба одразу наголосити. Звичний нам Wi-Fi, який ми сприймаємо як ну, просто зручний доступ до мережі,
Так, просто інтернет.
в умовах сучасної війни він став одним із ключових технічних демаскуючих факторів. От парадоксально, але Wi-Fi-пристрої можуть випромінювати в ефір значно більше інформації, ніж, скажімо, ті ж супутникові термінали.
Не навіть так?
Так. І залишають специфічний цифровий слід, який можна накопичувати, аналізувати. Це вже питання не просто комфорту, а власне виявлення та потенційної вразливості.
Давайте тоді почнемо з основ. От що саме мається на увазі під поняттям Wi-Fi слід? В статті це описується як такий собі цифровий запах.
Гарне порівняння.
Набір радіосигналів, який генерує будь-який пристрій з увімкненим Wi-Fi. Роутер, смартфон. І цей запах, я так розумію, можна зафіксувати на відстані.
Саме так. Цей слід формується завдяки постійному обміну службовими пакетами між Wi-Fi-пристроями. І отут ключовий момент. Значна частина цих пакетів передається у відкритому, е, незашифрованому вигляді.
У відкритому?
Так. По-перше, це так звані бікон-кадри, ну, маяки. Кожна точка доступу, тобто роутер, періодично їх розсилає, щоб оголосити про своє існування. Ці маяки містять назву мережі S S I D та її унікальну апаратну адресу B S I D.
B S I D – це MAC-адреса, так.
По суті так, це MAC-адреса самої точки доступу. По-друге, важливу роль грають проби-запити. Наші смартфони, ноутбуки, планшети, ем, навіть дрони.
Дрони теж.
Звісно. Вони постійно сканують радіоефір, шукають Wi-Fi мережі, до яких колись підключалися. І, роблячи це, вони розсилають запити, які часто містять список назв, тобто S S I D цих знайомих мереж.
Ого! Тобто по цьому списку можна щось зрозуміти?
Аналіз такого списку може розкрити історію переміщень пристрою, а іноді, знаєте, навіть допомогти ідентифікувати його власника чи приналежність до певної організації.
Цікаво.
Крім того, є інші типи службових кадрів, наприклад, кадри асоціації при підключенні, авторизації, різні пакети управління, всі вони також несуть певні метадані. І все це доповнює загальну картину цього цифрового сліду.
Тобто виходить така річ, от навіть якщо до моєї Wi-Fi мережі зараз ніхто не підключений, мій роутер все одно розсилає ці маяки.
Абсолютно.
А мій телефон поруч, навіть якщо він не підключається, все одно питає ефір про знайомі мережі оцими проб-запитами.
Так, постійно.
Фактично і мережа, і потенційні клієнти навколо неї постійно фонять в радіоефірі. Це і є той, ну, базовий рівень Wi-Fi сліду, який можна перехопити.
Абсолютно точно. Це постійний фоновий процес. І саме ця властивість, постійна емісія відкритих службових пакетів, є першою складовою проблеми. Їх можна перехопити, ну, за допомогою відповідного обладнання для радіорозвідки РЕР. Але це, знаєте, лише частина історії.
А що є другою частиною? Як ці, ну, здавалося б, розрізнені сигнали перетворюються на щось більш небезпечне?
А ось тут ми підходимо до механізму збору цих даних у глобальному масштабі. Це так звана вендор-телеметрія, тобто фонове сканування оточуючих Wi-Fi мереж.
Телеметрія від виробника.
Саме так. Її постійно виконують мільярди сучасних пристроїв – смартфони, планшети, ноутбуки, різноманітні ай о ті-гаджети. Навіть коли користувач нічого активно не робить, ці пристрої сканують ефір і відправляють зібрану інформацію виробникам операційних систем, ну, скажімо, Google чи Apple,
Або ще комусь.
або стороннім компаніям, через спеціальні програмні компоненти S D K – Software Development Kit. Це такі набори інструментів для розробників, які вбудовуються у мобільні додатки. Рекламні, аналітичні.
Тобто додатки, якими ми користуємось.
Саме так. Яка інформація при цьому збирається? Це B S S D, тобто МАК-адреса точки доступу, її S S I D, назва, рівень сигналу, так званий R S S I.
Це сила сигналу, так.
Received Signal Strength Indicator, так. Точний час сканування і, що дуже важливо, геолокаційні координати смартфона чи іншого пристрою в момент сканування. Якщо геолокація увімкнена, звісно.
Ага.
Також передаються різні службові ідентифікатори самого пристрою чи додатку, який зібрав ці дані.
І що далі? Куди це все йде?
Таким чином, технологічні гіганти та численні рекламні і аналітичні компанії накопичують величезні бази даних, які фактично є глобальною картою розташування Wi-Fi мереж.
Глобальною картою.
Так, знаючи B S S I D конкретної точки доступу і маючи дані про рівень сигналу від неї, зафіксовані в кількох точках з відомими координатами, можна методом трилатерації, ну, обчислити її приблизне географічне положення.
Це справді вражає масштабом.
Треба ж усвідомити, скільки таких пристроїв навколо нас. Це ж не тільки телефони.
Отак.
Це ж і автомобільні системи, вони часто самі працюють як точки доступу. І розумні годинники, фітнес-браслети, камери відеоспостереження, навіть, ви кажете, деякі павербанки.
Так, деякі сучасні зарядні станції теж.
Виходить, більшість із них мають Wi-Fi або Bluetooth-модуль і програмне забезпечення, яке може збирати цю телеметрію. Фактично нас оточують мільйони пристроїв, що безперервно сканують радіопростір.
Так, і це підводить нас до ще одного ризику так званих фонових сканувань – background scans. Існує поширене переконання, що якщо вимкнути Wi-Fi чи Bluetooth у налаштуваннях смартфона,
Або увімкнути режим польоту.
так, або активувати режим польоту, то це повністю припиняє будь-яку радіоактивність. Однак стаття наголошує, що це не завжди відповідає дійсності.
Як це?
У налаштуваннях багатьох операційних систем, наприклад Android, існують опції на кшталт Wi-Fi Scanning чи Bluetooth Scanning.
Бачила такі.
Вони призначені нібито для покращення точності геолокації, навіть коли основні перемикачі Wi-Fi та Bluetooth вимкнені. Якщо ці опції активовані, а іноді вони увімкнені за замовчуванням, або їх взагалі не можна вимкнути, пристрій може продовжувати сканувати ефір та відправляти дані телеметрії.
Навіть при вимкненому Wi-Fi?
Потенційно так. Більше того, існують дослідження та зафіксовані випадки, які вказують на можливість існування фейкового режиму польоту.
Тобто, коли індикація є, а насправді...
А насправді радіомодулі продовжують працювати у фоновому режимі. На деяких моделях телефонів або специфічних прошивках. Хоча немає універсальних доказів, що це стосується абсолютно всіх пристроїв, такий ризик не можна повністю виключати, особливо у критичних ситуаціях.
Зачекайте. Це ж це фундаментально змінює картину. Виходить, навіть пристрій, який я вважаю тихим і безпечним, може насправді продовжувати залишати цифровий слід через цю телеметрію.
Може.
Або ж він може пасивно збирати інформацію про оточуючі мережі, працюючи як такий собі РЕР-сканер, навіть якщо я думаю, що вимкнула усі бездротові функції.
Теоретично так.
Для військових, які прагнуть максимальної скритності, це ж критично.
Саме так, це дійсно критичний аспект. Неконтрольована або недооцінена радіоактивність власних пристроїв може стати серйозною вразливістю. І це підводить нас до питання, куди ж стікаються всі ці зібрані дані?
Логічне питання. Якщо дані збираються, значить вони десь зберігаються і, напевно, можуть бути використані.
Безумовно. Всі ці дані зібрані чи то через перехоплення радіосигналів, РЕР, чи через телеметрію, потрапляють у величезні бази даних геолокації – Wi-Fi. Їх можна умовно розділити на два основні типи.
Які саме?
Перший тип – це O S I N T-сервіси, тобто ресурси, що базуються на відкритих або напіввідкритих джерелах інформації Open Source Intelligence. Найвідоміший приклад – волонтерський проект WiggleNet.
Чула про нього.
Він агрегує дані про Wi-Fi мережі по всьому світу, зібрані ентузіастами методом Word Driving, ну, сканування під час пересування. Знаючи B S S I D точки доступу, на WiggleNet часто можна знайти її приблизні координати і час останнього виявлення.
Тобто будь-хто може подивитись.
Практично. Подібні, хоч і менш відкриті можливості надають Google Location Services, комерційна система Skyhook. Раніше ще був проект Mozilla Location Service, M L S, але його дані зараз в архіві. Доступ до таких сервісів, принаймні частковий, може отримати будь-хто, включно з супротивником.
Зрозуміло. А другий тип, ви сказали, є два?
Другий, значно об'ємніший і потенційно небезпечніший рівень – це C Y I N T-масиви. Сюди відносяться дані з вендорської телеметрії, про яку ми вже говорили.
Від Google, Apple.
Так, від виробників чіпсетів також, а також дані, зібрані через сторонні S D K у мобільних додатках. Величезна кількість додатків, рекламні мережі, аналітичні платформи, системи боротьби з шахрайством збирають інформацію про Wi-Fi оточення користувача. Часто без його явного усвідомлення. І ці дані накопичуються у приватних комерційних базах даних.
І що дозволяє робити доступ до таких C Y I N T-масивів порівняно з OSINT? Стаття натякає на значно ширші можливості.
Так, можливості тут набагато серйозніші. Аналіз цих даних, як зазначається у джерелі, дозволяє не просто знайти приблизне розташування точки доступу за її B S S I D.
А що ще?
Він може дозволити відстежувати детальні маршрути пересування конкретних пристроїв або їх власників у часі. Можна спробувати прив'язати певні Wi-Fi-точки до конкретних осіб, підрозділів чи організацій на основі патернів їх використання.
Тобто, хто де буває і коли.
Саме так. А також корелувати ці Wi-Fi-сліди з іншими цифровими ідентифікаторами, G P S-треками, даними мобільного зв'язку, рекламними I D смартфонів, I D F A, A I D.
Тобто це вже не просто пошук точки на карті, а побудова цілісної картини активності.
Точно. І ось тут ми підходимо до ключового висновку статті – кумулятивного ефекту. Поєднання традиційних методів R E L P, яка може виявити та запеленгувати активний Wi-Fi-передавач тут і зараз.
Угу. З оцим аналізом даних CyberInt, які накопичувалися місяцями.
Так, місяцями, а то й і роками.
Це дає надзвичайно потужні можливості для виявлення, ідентифікації та точної геолокації цілей. Точність такої комбінованої геолокації може бути цілком достатньою для наведення сучасних засобів ураження.
Тобто для удару.
Потенційно так. Недооцінювати цей синергетичний ефект, особливо в зоні бойових дій, може бути вкрай небезпечно, смертельно небезпечно, як пише автор.
Це звучить дуже серйозно. Давайте тепер перейдемо до конкретних практичних ризиків. Як саме цей Wi-Fi слід може бути використаний проти військових чи, скажімо, інших чутливих об'єктів? Стаття перелічує кілька ключових загроз.
Так, джерело виділяє кілька основних напрямків ризику. По-перше, це, звісно, локалізація статичних позицій.
Командних пунктів, вузлів зв'язку.
Так, місць зберігання техніки, пунктів управління Б П Л А тощо. Як ми обговорили, знання B S S D I D мережі може призвести до визначення її координат.
По-друге,
По-друге, відстеження руху та маршрутів персоналу або мобільних об'єктів. Аналіз Wi-Fi слідів від пристроїв, що переміщуються, може виявити типові маршрути, графіки активності, так званий pattern of life.
шаблони поведінки.
Саме. Це полегшує прогнозування дій та планування, ну, скажімо, засідок чи ударів.
Третій ризик.
По-третє, ідентифікація підрозділів або їх призначення через необережний вибір назви мереж S S I D. Назви типу K P сімдесят два Brigade або Starlink Medevac.
Ага, це просто подарунок для розвідки.
Абсолютно. Прямий демаскуючий фактор. Навіть аналіз метаданих трафіку, якщо вдасться його перехопити, може дати цінну інформацію.
Четверте.
По-четверте, згадана кумулятивна аналітика – Cyberint. Вона дозволяє виявляти неочевидні зв'язки, приховані локації, встановлювати приналежність пристроїв до певних груп чи осіб.
П'яте.
По-п'яте, компрометація каналів зв'язку. Виявлена за Wi-Fi слідом мережа може стати об'єктом цілеспрямованих кібератак для перехоплення даних, виведення з ладу або, що гірше, проникнення у внутрішню мережу.
І останнє.
І по шосте, використання всієї зібраної інформації для планування та проведення конкретних операцій противника. Ці дані інтегруються у його реальні тактики, техніки та процедури, тобто T T P S – конкретні методи дій.
І ще один важливий момент, на який звертає увагу стаття, це наявність Wi-Fi та Bluetooth-модулів у, скажімо так, неочевидних пристроях. Ми вже згадували деякі, але варто, мабуть, наголосити ще раз.
Так, це дуже важливе доповнення. Користувачі часто навіть не підозрюють про радіомодулі в таких речах, як, ну, от потужні зарядні станції чи павербанки.
Деякі моделі мають вбудовані модулі для моніторингу чи управління.
І вони можуть бути активними.
Можуть. Далі електронні сигарети. Багато з них використовують Bluetooth Low Energy – B L E для зв'язку з додатками. Хоч це і не Wi-Fi, але B L E-сигнали також можна зафіксувати, внести в бази даних, а самі пристрої виявити засобами РЕР ближньої дії, наприклад, з дронів.
Навіть так.
Так. Потім, звісно, розумні годинники та фітнес-трекери, ті ж ризики, що й смартфони. Стаціонарні ай пі-камери, метеостанції, інші елементи розумного дому часто мають постійно активний Wi-Fi.
І автомобілі.
І особливо автомобільні системи. Мультимедійні центри, відеореєстратори, системи типу CarPlay, Android Auto – переважна більшість з них мають Wi-Fi та Bluetooth, а багато хто ще й працює в режимі точки доступу – A P, фактично перетворюючи автомобіль на рухомий Wi-Fi-маячок.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати ризики, найбільша небезпека – це комбінація методів. РЕР плюс телеметрія CyberInt плюс OSINT.
Саме так.
Ризик зростає з часом, бо накопичується все більше даних, слабкою ланкою часто є неконтрольовані особисті пристрої персоналу або якісь випадкові ай о ті-гаджети. І хоча контрзаходи є, вони лише зменшують ризик, а не усувають його повністю.
Саме так. І прагматичний висновок зі статті полягає в тому, що для визначення точного географічного положення цілі, наприклад, ка пе чи вузла зв'язку, противнику потенційно може бути достатньо знати лише B S S I D, тобто МАК-адресу Wi-Fi мережі, що там використовується.
І все.
Потенційно. За допомогою згаданих баз даних він може отримати координати, достатні для подальшої дорозвідки чи навіть безпосереднього наведення засобів ураження.
Це все, звісно, досить тривожно, але стаття ж пропонує і контрзаходи. Якщо Wi-Fi настільки ризикований, як можна зменшити цей слід, як підвищити рівень безпеки?
Так. Автор наголошує, що мова йде не про досягнення абсолютної невидимості, це, ну, практично неможливо в сучасних умовах. Мова йде про суттєву мінімізацію ризиків.
Як саме?
Через комбінацію правильних технічних налаштувань та суворої дисципліни використання, того, що можна назвати радіо- та кібергігієною.
Гаразд. Які базові правила цієї гігієни?
До базових правил належать, по-перше, пріоритет дротовим з'єднанням. Якщо це можливо, завжди надавати перевагу фізичному підключенню через Ethernet-кабель замість Wi-Fi, особливо для стаціонарних систем.
Логічно.
По-друге, обмеження часу роботи. Якщо без Wi-Fi ніяк, вмикати його лише на короткі, строго визначені проміжки часу, необхідні для виконання завдань. Це практика таймбоксинг.
Чим менше працює, тим менше сліду.
Саме так. Чим менше часу мережа активна, тим менше даних про неї можна зібрати. По-третє, мінімізація зони покриття.
Тобто, щоб сигнал не світив далеко.
Так. Зменшити потужність передавача точки доступу до мінімально необхідного рівня.
Щоб сигнал не поширювався за межі контрольованої зони. Також важливе фізичне екранування, розміщення обладнання в укриттях під землею, використання матеріалів, що поглинають радіохвилі.
Що ще?
Вимкнення невикористовуваних модулів. На всіх пристроях – смартфонах, ноутбуках, планшетах, годинниках, I O T-модулі. Wi-Fi та Bluetooth мають бути вимкнені, коли вони активно не використовуються. І перевіряти налаштування фонового сканування, про яке ми говорили.
І останнє базове правило?
Моніторинг радіоефіру. Навіть без спеціалізованих засобів РЕР, періодичний моніторинг радіооточення за допомогою звичайних додатків сканерів Wi-Fi Bluetooth на смартфоні може допомогти виявити неконтрольовані або ворожі точки доступу, інші підозрілі сигнали.
Це зрозумілі базові принципи. А які конкретні технічні налаштування рекомендуються для самих Wi-Fi мереж? Що можна зробити на рівні роутера?
Стаття виділяє кілька ключових технічних заходів. Перше і найважливіше – сильна криптографія. Обов'язково використовувати надійні сучасні протоколи шифрування. Найкращий варіант W P A три S A E.
А якщо його немає?
Якщо він недоступний, то хоча б W P A два P S K з шифруванням A E S із дуже довгим складним паролем. Критично важливо також увімкнути P M F – Protected Management Frames, стандарт вісімсот дванадцять W.
Що це дає?
Це механізм, який захищає службові кадри від підробки та певних типів атак. І, звісно, ніколи не використовувати відкриті мережі або застарілі протоколи типу W E C P чи W P A.
Зрозуміло. Далі.
Нейтральні S S I D. Назви мереж не повинні містити жодної інформації, яка могла б вказувати на приналежність, місцезнаходження чи призначення. Уникати слів H Q, Command, Medical, назв підрозділів, номерів позицій.
Краще щось випадкове.
Так, випадкові набори символів або абсолютно нейтральні, ні про що не говорящі назви. По-третє, регулярна зміна B S S I D.
Тобто МАК-адреси роутера.
Саме так. B S S I D є унікальним ідентифікатором у всіх базах даних. Деякі моделі роутерів дозволяють змінювати МАК-адресу вручну або програмно. Для деяких пристроїв, як от термінали Starlink, B S S I D змінюється при скиданні до заводських налаштувань.
Тобто Factory Reset допомагає.
Допомагає змінити B S S I D, так. Регулярна зміна B S S I D, особливо якщо є можливість її рандомізації, значно ускладнює накопичення даних про конкретну мережу в геолокаційних базах.
А що робити на пристроях, які підключаються? На телефонах, ноутбуках?
МАК-рандомізація на клієнтах. Більшість сучасних операційних систем iOS, Android, Windows, macOS, Linux підтримують функцію використання рандомізованих МАК-адрес при підключенні до Wi-Fi. Цю опцію слід активувати на всіх клієнтських пристроях.
Це надійно?
Це корисно, але важливо пам'ятати, що цей механізм має певні обмеження і не є абсолютною панацеєю від відстеження.
І останнє технічне.
Оптимізація потужності та антен. Окрім загального зниження потужності передавача, про що ми вже казали, в деяких сценаріях доцільно використовувати направлені антени.
Щоб сигнал йшов у потрібному напрямку.
Саме так. Сфокусувати сигнал всередину приміщення або на конкретну зону і значно зменшити його розсіювання в небажаних напрямках. Також у статті згадується важливість організаційних заходів, чітких політик використання бездротових мереж, контролю за пристроями персоналу, навчання правилам радіогігієни. Але, звісно, деталі цих заходів виходять за рамки публічного обговорення і регулюються відповідними службовими інструкціями.
Ясно.
Загальний висновок такий. Зробити Wi-Fi повністю невидимим неможливо. Але за допомогою комбінації правильних технічних налаштувань та суворої дисципліни можна значно зменшити його демаскуючий потенціал, зробити слід короткочасним, слабким і значно складнішим для аналізу та використання противником.
Це дійсно надзвичайно важлива інформація, яка, по суті, змушує по-новому поглянути на такі звичні нам технології. І це піднімає справді важливе питання, особливо зважаючи на контекст нашої розмови.
Безумовно.
Що з наданих рекомендацій можна застосувати вже зараз, щоб зберегти життя та здоров'я захисників України? Якщо тобі цікаві публікації, освітні аудіоподкасти та відео від SkyLinker, підтримай проект платною підпискою. Недорога підписка за ціною декількох філіжанок кави на місяць прозоро та наочно конвертується в те, що зараз найбільш потрібно захисникам України та фахівцям в інформацію та знання.